Світ захоплень наших вчителів найрізноманітніший. Вони і спортсмени, і актори, і співаки. А чи знаєте ви що?
У школі у мене було два захоплення: це математика і спорт. З 5 по 10 клас я займалася гандболом, грала на місці правого крайнього. Наша команда була чемпіонкою області, і найкращий наш результат на першості України це було шосте місце. А ще я брала участь у змаганнях за рідну школу з легкої атлетики, з лижних гонок. І даже в восьмому класі зайняла перше місце на дистанції 100 метрів. Займайтеся спортом, перемагайте, бо це дуже круто.
У шкільні роки я займалася легкою атлетикою. І за час тренувань я посідала призові місця на змаганнях різного рівня. Встановила рекорд області в бігу на 100 метрів і брала участь у Всеукраїнській учнівській олімпіаді в 1981 році, де посіла шосте місце, але мій результат був третій.
В дитинстві і юності я займалася лижними гонками. Маю спортивне звання мастер спорту. Брала участь у багатьох змаганнях, де отримувала різного рівня нагороди.
Ой, чим же я займався, яким видом спорту? Займався я всім, чим тільки можна займатися, завдячуючи своєму вчителю фізичної культури Романченку Івану Дмитровичу, який дав нам цю любов, жагу займатися спортом. Ось. Але є такі, що я займався професійними видами. Ось це, напевно, легка атлетика. Я був у збірній коледжу з легкої атлетики по бігу. Ми бігали, тобі ж ми виступали <clears throat> за вихід на Кубки України, виступали на рівні області серед навчальних закладів, і ми займали тобі ж призові місця. Займався я туризмом, то теж так на такому напівпрофесійному рівні спортивним туризмом. Я виступав за наше місто, за місто Шостку неодноразово. Ось ми теж були в призах. Також виступав на міжнародних змаганнях з туризму. Там я завойовував перші місця, там окремі види у нас були. Ось також маю розряд. Так, це спортивний туризм. І у 32 роки я так завершив свою спортивну кар'єру, закрив, поставив крапку у спорті.
ну, на виступах спортивних як спортсмен. Це плавання. Я пройшов два етапи відбору в збірну Сумської області серед працівників освіти і науки України. І ми захищали честь Сумської області на Кубку України в місті Київ. І ми зайняли третє командне місце і третє місце у естафетному плаванні, поступившись тільки Києву і Київському там району команді. Ось. А всі інші команди ми обігнали. Тому ось такими здобуттями я, ну, пишаюсь, тому що я намагався бути спортсменом, намагався бути кращим.
Вже 5 років я займаюся пауерліфтингом. Вважаю спорт ліками не лише для тіла, а й для душі. Спорт дисциплінує. Мої заняття в залі – це моє натхнення. Бажаю всім спорту!